Добрий ранок. Іду на роботку і, му... і мюслі гадаю, чому я не сокіл, чому я не літаю. А, згадав вчорашню проповідь і згадав, що проповідь була про вія. Ну, взагалі-то не про вія, а про те, що нам потрібно навколо себе очертити круг. Тобто впускати інформацію ту, яка мені потрібна, і та, яка мене робить сильніше. Ось, і я чомусь думаю про оточуючих, про нас, про тих, хто навколо мене обертається. От. Так що з молитвою про друзиків, от, з молитвою про своїх ближніх. От, і хочеться, щоб Бог благословив кожного глибиною, почуттям довольства якогось такого, насиченості. Тому що я так розумію, що а, ми впитуємо багато інформації просто із-за того, що в нас є якийсь недостаток внутрішнього міра, внутрішнього я. І хочеться, щоб ми були наповнені Богом, щасливі, і щоб вже в цей стаканчик <laughs> чи в цей сосуд вже нічого не влазило, не потребу якогось, а щоб влазила тільки та інформація, яка робить мене сильніше, або та інформація, до якої потребує моя молитва. От. Тому, друзі, не хитаємось, як вітер, як ця п'янка на морі, возмітаємо вітром. От, а тримаємось, молимось один за одного, дивимось на красу, яку Бог створив. І несемо радість, несемо спокій, несемо натхнення до кожної людини, з якою ми співпрацюємо якось. Ось хочеться, щоб ми були тими людьми, яких хочуть бачити в нашому середовищі. А, ну, або в їхньому середовищі, там, де ми будемо. Ось. Тому, друзіки, обіймаю. Ми сильні, ми добрі і ми найкращі. І да прибуде з нами сила. <laughs> Гарного дня!